Слава Ісусу Марії! Христос Воскрес! Вітаю вас! Благословенна неділя, живемо, радіємо, витриваємо. Сьогодні я так трохи здалечку, надіюся, що буде мене видно, але якщо не видно, дивіться, який файний е, Бетлеєм, Віфлеєм. Цей будиночок Віфлеєм, це локація в Меджугор'ї, біля сестри Корнелії, такі є, там є всередині ясла, власне, ну, більше до зими, але це такий Little Віфлеєм. Маленький Віфлеєм, будиночок називається. І сьогодні візьмемо посилання двадцять п'ятого березня дві тисячі двадцять четвертого року. Дорогі діти, в цей благодатний час моліться зі мною, щоб добро перемогло в вас і навколо вас. Особливим чином, дітоньки, моліться в єдності з Ісусом на Його хресній дорозі. Вкладайте у свої молитви це людство, яке блукає без Бога і без Його любові. Будьте молитвою, будьте світлом і свідками всім тим, кого зустрічаєте, дітоньки, щоб милосердний Бог був милосердний до вас. Дякую, що відповіли на мій заклик. Неймовірно, знаєте, коли глибше, глибше роздумуєш над цими словами, то розумієш, що ми дійсно покликані бути дітьми Марії, тому що вона нас навіть відділяє від, від цього світу. От навіть в цих словах от, зрозуміти глибокий сенс. Каже, діти, будьте молитвою і світлом, свідками всім тим, кого зустрічаєте. Будьте, е, вкладайте у свої молитви це людство. Тобто Марія каже, ви, діти, вкладайте в свої молитви це людство, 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 яке блукає без Бога. То бачимо, наскільки, наскільки вона виділяє тих дітей, які слухають її, власне. Вона каже, то теж мої діти, але вони стали людством, стали, так скажемо, стадом, яке йде, ну, не в ту, не в ту сторону, йде за сатаною. Буквально, каже, збилося з дороги. І, і хто має їх якось поворачувати, як хтось має їм показувати щось дороговказом якимось бути, якимось, ну, натхненням бути, мотивацією, не знаю, зараз так багато різних коучів, всякої такої єрунди, е, і люди ведуться на це все, на різних там, не знаю, коучів, то, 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 різні напрямки, там, де заробити грошей, YouTube переповнений цими всякими лоховодами, я не знаю, як їх називати, ті, які заробляють гроші, дійсно роблять такі різні курси, як познайомитись з дівчиною, як... І, власне, пасуть таких людей, які, ну, які не знають, які шукають, щось шукають. Всі ми щось шукаємо. І, власне, Всі ми шукаємо Бога, але тільки ми знаємо, що ми шукаємо Бога, а ті люди, які не знають, що вони шукають Бога, ну, вони не знають. Нам повезло, що ми хоч в дитинстві, ну, наприклад, я від бабці отримав е, якусь е, розуміння Бога, церкви, е, бо бабця мене водила до костьолу, там мав в салізіанській спільноті багато різних реколекцій, ораторій, і постійно був, ну, в церкві на літніх канікулах, так, направду. В місті в своєму я не мав нічого, то, ну, це я в свідоцтві там розповідав трохи, що мав таке життя трохи релігійне, скажімо, з Богом, а більшість часу то було просто, ну, без Бога, звісно, бо так сталося в моєму житті. Але за той маленький досвід, короткий досвід, я вже дуже вдячний Богові. А хтось не мав тої такої бабчі, де міг би познайомитись з тою церквою, з костьолом. І, і власне, ці діти, це людство, можливо, десь зблукало, можливо, десь е, заблудилося. Ну, буквально Марія каже, що вони, які пішли не в ту дорогу. Пані Ісусу Марія. Яке блукає, каже Марія, без Бога. Блукає. Чому воно блукає, це людство? Ну, бо ніхто не познайомив з Богом. Ніхто не, е, не подав цього Бога. І важливо нам робити це, бо Марія каже, ви, дітоньки, ви, дітоньки, е, будьте світлом і свідками всім тим, кого зустрічаєте. Всім, кого зустрічаєте. Власне, тих людей, які заблукали. То для нас вкладається, Марія нам кладе таку велику місію. Спочатку самим навернутися, очиститися, зреформувати, не знаю, як би то сказати, навернутися до якогось рівня, бо навернення то є процес до кінця життя, а і потім виходити і приводити людей, тобто свідчити, допомагати людям, допомагати знайти людям Бога, якого вони ж і так шукають, вони його і так шукають, тільки вони не там шукають. То маємо бути цим прикладом і цим світлом. Цим світлом. Це важка місія, направду. Ми, знаєте, боремося чи за своїми там якимось цими, а, але ми не покликані боротися з собою постійно. Ми покликані перебороти себе, свою гріховну натуру і піти допомагати боротися іншим. І, і власне, про це Марія нам каже. І каже, милосердний, щоб Бог, щоб милосердний Бог був милосердним до вас.
То будьте світлом і свідками. Тоді Бог милосердний буде милосердний до вас. І, і що? Беремо і робимо. Беремо і робимо. Але це має бути не частина життя, не кусочок якийсь життя, а це має бути стиль життя, це має бути місія першочергова. Потім все інше. Потім уже робота, сім'я, там, е, різні, не знаю, там хобі, в кого ще має час на хобі, то взагалі щасливі люди. А, але першочергова місія має бути. І, і це, звісно, після відносин з Богом. Коли ти маєш відносини з Богом, то ти входиш в цю місію. А твоя сім'я, твоя робота буде і так влаштована. Бо Господь це влаштовує за один день. Ти можеш десять років працювати, Господь може тобі дати це за день. Не вірите, я вже переконався. Тому іноді треба зупинитися, дати більше часу для Бога, а Бог тобі відплатить сторицею. Будьте благословенні. Мир вам, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па.